Ну, це Гостомель, мікрорайон, який називається Кімірка, вулиця Польова. Тут в кожному будинку були окупанти. Не було жодного будинку, де б вони не були. Ну, хіба що за винятком тих, куди були прильоти одразу. Тут один будинок на початку вулиці, магазин, вони були знищені артобстрілами. А так в кожному будинку вони жили, їх тут було дуже багато, і на цій вулиці, і на сусідній. Облаштовували тут свої позиції, копали капоніри, окопи. От на моїй ділянці вони зробили спостережний пункт, позицію снайпера. Ну, тут їх було дуже багато. Людей, які тут жили, які не встигли виїхати, які залишились, вони позаганяли в підвали і не давали їм практично звідти виходити. Навіть до криниці за водою вони ну, ходили під конвоєм. Тобто, звичайно, бабусю з відром ішов якийсь супервоїн і конвоїрував зі зброєю в руках. Така тут була ситуація. Ну, пограбували вони практично кожен будинок, кожен, без винятку, абсолютно. А в двох будинках по нашій вулиці вони зробили такий, ну, щось на кшталт якого там складу, я не знаю. Туди стягували крадені речі з усієї округи, ну і коли вже виїжджали якусь частину, яка не влазила до них, мабуть, в транспорт, вони там і лишили. І тут на подвір'я в двох сусідів, потім ті сусіди ходили, ну, питали в людей і давали і оголошення, і в групи. То люди приходили, шукали, знаходили там свої речі. По нашій вулиці, ну, нам дуже в тому плані повезло, мародерства з боку українців, ну, мається на увазі місцевих, слава тобі, Господи, не було. Хоча, на жаль, не можу це сказати за всю громаду. Випадки такі, на жаль, дуже прикрі, але були. Тут, ну, неадекватна поведінка, те, що можна очікувати від істоти, ну, яка ставить відро біля унітазу і ходить в відро, а не в унітаз. Там, ну, яка замість того, щоб відкрити ворота, які просто відкриваються, ламає ці ворота бронетехнікою, викладає інструмент весь хазяйський, там якийсь от газонокосарку, ну щось таке, що їм прямо зараз не знадобиться, просто викладає, катається по ньому гусінню.
Ну, це адекватною поведінкою навряд чи можна назвати. У мене було три гітари, хороші гітари, дві Yamaha, Fender. І вони їх просто розламали і спалили в мангалі. Ну нащо? В моєї дружини, наприклад, в фітнес-клубі було три ноутбука. Вони їх не забрали, але всі три попрострілювали. Тобто, ну, от все нищать. Все, що бачать, вони нищать. Зламали, от в альтанці зламали там того столика, а потім сиділи і їли, самі ж потім в тій альтанці їли на ящиках. Нащо було ламати столика? Ну, це пояснити адекватній людині неможливо. І така поведінка, вони так себе поводили скрізь тут. Все трощилося, все ламалося, і от все, що більш-менш цінно, забиралося. Хоча хочу зауважити, що в їхньому понятті і в нашому цінності це зовсім ну, різні речі. У мене вони знайшли, так і знайшли такі, у мене в гаражі, ну, один електронний прилад, дуже дорогий насправді, дуже дорогий, який коштував там більше 2000 доларів США. І от вони його не взяли, а зате там, ну, дешевеньку штуку там за 300 гривень, ну, так само вони вкрали. То вони, ну, з мозком, там, з розумінням взагалі, з адекватністю, якби великі були проблеми. Чомусь, не знаю, чомусь дуже вибірково спалили або вкрали якісь книжки. Теж я так і не зрозумів, от, ну, чому саме ці? Логіка відсутня була от, абсолютно. Да, тут був мій будинок. Ми жили тут, ну, велика родина, з четверо дітей маленьких. Тут ще один час жив і мій старший син. У мене взагалі шестеро дітей. Старший син жив своєю родиною з двома внучками. Тут я побудували їм, цим діткам, дитячий майданчик. Ще тут з вулиці діти прибігали, в нас гралися, у нас тут був цілий дитячий садок. А коли ми сюди вже зайшли, ну, зі зброєю в руках, от одразу після виходу окупантів, я був один з перших, хто зі зброєю в руках заходив в Гостомель, то я навіть в перший же день, коли я був, я не зміг потрапити сюди. Цей район був, ну, дуже ще максимально небезпечний. Тут працювали ще і залишки їхніх військ, які там чомусь не вийшли. Ми потім ще знаходили потеряшок ще там пізніше. Я вам скажу, навіть там наприкінці квітня ми знаходили тут бурятів, в яких просто закінчувалися закатки в підвалі, які не вийшли чомусь. Ну, чи вони не прозівали відхід, бо були п'яні, це ну, невідомо нікому. Але тут було досить небезпечно, тому я не 1 квітня сюди потрапив до свого будинку пізніше.
Коли прийшли невеличким підрозділом, так само, ну, дуже обережно, тому що дуже багато було заміновано, трупи вони мінували, от трупи людей, які вони залишали, на вулиці вони всі були заміновані. Були заміновані машини, приміщення, взагалі тут роботи по розмінуванню, ну, неймовірна була робота. Прийшли сюди дуже обережно. Якби я перше, коли побачив, я думав, що це були прильоти. От, і будинок згорів внаслідок потраплянь прильотів. Але вже йшли назад, сусіди почули українську мову, бо так вони побачили військових і сиділи тихо, ті сусіди, які були в окупації, мається на увазі, які тут залишалися по вулиці. Почули українську, вже вийшли, впізнали мене, почали там плакати, обнімати, і тоді вже мені сусіди розповіли, що будинок мій 30 березня вони підпалили навмисно. Ну, чудово знали, хто я. Знайшли в мене дуже багато літератури різної, там і Степана Андрійовича Бандера, і Донцова, і, ну, от, знайшли, звичайно, форму мою, знайшли шеврони, і дуківські, і, ну, правого сектора, і УНСО. Ну, відповідно, у них не було жодного сумніву, навіть якщо хтось мене тут, ну, умовно здав, да, то, ну, в цьому не було великої потреби, тому що вдома було абсолютно все, що доводило, що вони нарешті знайшли тих довгоочікуваних нацистів, чи як вони там нас називають. Мабуть, ніде не було, тут у них був джекпот і велике свято. Відповідно, да, був підпал навмисний, будинок мій знищений повністю, частина там обгоріла, ну, всередині більш-менш, але даху нема, тимчасове перекриття. Трохи пошкоджений гараж, але якимось дивом він вцілів, ну, обгорів, але вцілів. Ну, а так, да, так практично все згоріло. А так, звичайно, ну, окрім того, що вони все, що стосується української символіки, вони, ну, вибачте, гадали на це, на все. Це, мабуть, такий був прояв воїнської доблесті, знаєте, коли нікого немає, там, да, нагадити на прапор іншої держави. Це, дуже круто в їхньому розумінні. Ну, те, що все там розламали, поламали, розтрощили, це зрозуміло. Вони написали мені пояснювальну записку на стіні вцілілого гаража, чому саме вони підпалили мій будинок. Хоча вони дуже сильно помилилися, насправді під Луганськом я ніколи в житті не воював.
Гостомель то ожив іще в травні. Практично можна стверджувати, що, ну, більшість повернулася саме в травні. А чому в травні? Тому що ще в квітні, от весь квітень тут не було світла, відповідно, ну, умов якихось для проживання. А в нас місцевість така, що, ну, практично в кожного свердловина. І якщо нема електрики, відповідно, нема води. І моя дружина з дітьми з Західної України так само вони повернулися 4 травня сюди. От, як тільки от дали світло, що, ну, бо знаєте, чотирьох дітей, ну, нагріти їм хоча б щось там, воду якусь принесли, їх помити, це трохи є клопоту. І коли бігати весь час з відрами, от, ми не в кам'яному віці, слава Богу, живемо, і не в Російській Федерації, де до цього, мабуть, звикли. Тому вже в травні можна сказати, що більшість повернулася. Є люди, які поверталися пізніше. Ну, звичайно, кожен український господар не чекав ніяких відшкодувань, ніяких коштів. Так само, як і я, ми з хлопцями потрошку розібрали залишки мого будинку, винесли от його там в той ярочок, склали, що там від нього залишилося, ну, прибрали якось це місце, тому що, ну, треба було рухатися. Є випадки, коли за кошти державного бюджету, ну, різних там рівнів, людям відновлювали вікна, відновлювали якісь там пошкоджені, можливо, дахи, ну, але це пошкодження незначні. І тим, у кого повністю знищене майно, ну, таким як я, ну, ніяких абсолютно ніякої допомоги поки що не було. І чи буде, ми цього, звичайно, не знаємо. Ну, єдине, що, да, ну, треба зауважити, що є неурядові організації. Є неурядові організації, є фонди, благодійні фонди, які опікуються, які займаються в моєму випадку низький уклін фонду митрополита, Блаженнішого Епіфанія. Велика дяка голові фонду Андрія Мацолі, тому що вони, ну, випадково, абсолютно дізнавшись про мою родину, не оминули нас. І от нам за рахунок фонду був змонтований отакий от тепленький, маленький, але тепленький, гарненький будиночок, принаймні як тимчасове житло. Це, ну, велика дяка. Такі будиночки в Гостомелі, на жаль, від фонду митрополита такий от будиночок у мене тільки в одного, в самому Гостомелі. Але в нашій громаді, в селі Озера, Десятки таких будиночків були встановлені саме цим фондом. Ну і є інші фонди, і інші люди, які опікуються, які намагаються, які і зараз от цю погоду продовжують, ставлять якісь модульні будинки родинам, в яких не залишилося нічого. Але це все приватні ініціативи. Держава, ну, на сьогоднішній день не спроможна, мабуть, вирішити цих питань. Ну, економіку вони нам, москалі маються на увазі, економіку нам руйнують, продовжують руйнувати. Зараз вони зосередилися на руйнуванні нашої енергетичної галузі, нашої інфраструктури енергетичної. Тому ну, в мене ніяких, я не знаю, в мене ніяких жодних претензій до уряду чи до держави немає. Я все прекрасно розумію. Я розумію, що ці всі питання потрібно буде вирішувати і задавати тому, кому потрібно задавати вже після нашої обов'язкової неминучої перемоги. Навряд чи, ну, мої слова будуть прямо дуже сильно подобатись, особливо людям, які сповідують, ну, дуже м'який такий ліберальний, можливо, занадто ліберальний підхід до, вони називають війну конфліктом. Допоки буде існувати у вигляді імперії, саме в такому, в якому вона зараз існує, Російська Федерація, допоки ніякого миру на цій землі не буде ніколи. Тому перемога може бути тоді, коли буде знищена імперія під назвою Російська Федерація, коли народи поневолені п'ятим улусом Великої тої Орди будуть звільнені, і люди, які зараз, громадяни Російської Федерації, які зараз їдуть сюди до нас в Україну допомагати нам, це дуже славні воїни Ічкерії, це і грузини, яких дуже багато. І це дуже багато поневолених народів. Вони розуміють, що вони зараз б'ються тут, в тому числі і за свою свободу. От коли вони будуть вільними, коли вони будуть самоврядувати на Богом даній їм землі, тоді запанує мир не тільки в Україні, а в усій Європі та, можливо, в усьому світі. Ви подивіться, за останні 30 років в усіх, без винятку, в усіх конфліктах, які військових, де гинуть люди, де іде війна, в усіх замішана Російська Федерація, без виключення. Це їхня мета, вони інакше не жили, не живуть і жити не будуть. Їхня мета – це Третя світова, ну, і вона вже по факту, мабуть, іде. Тому для мене перемога – це визволення не тільки українців, а визволення всіх поневолених народів, які зараз знаходяться під ярмом Москви.